Та останнього дзвоника прошу внести державний прапор України. Прошу покласти праву руку на серце для виконання державного гімна України. Слава Україні!
Любі діти, шановні батьки, ось і закінчився наш навчальний рік. Сьогодні свято останнього дзвоника, а це значить, що завтра відкриються двері у літні канікули, в українській школі, звичайно. Ми бажаємо вам наснаги, ми бажаємо вам натхнення, ми бажаємо вам гарно відпочити і повернутися до української школи у вересні. Шановні батьки, від імені учительського колективу ми хочемо подякувати вам за підтримку, за розуміння, за ваше натхнення. Сподіваємося, що ви і ваші діти повернуться у вересні до нашої школи. Ми бажаємо вам всього найкращого, всього найсвітлішого. Ми розуміємо важливість вивчення української мови, української літератури, історії. Тому що де б не були ваші діти, ким би вони не виросли, якою мовою вони б не розмовляли, душа завжди буде розмовляти лише українською. Ми дякуємо вам за розуміння і підтримку ще раз. Також я хочу подякувати колективу української школи локації Hillingdon. Класний керівник першої групи пані Аріна. Класний керівник другої групи пані Мирослава. Класний керівник третьої групи пані Світлана. Класний керівник четвертої групи пані Валентина. Наші незамінні асистенти Вікторія та Любомир. І моя чарівна помічниця, найкрасивіший адміністратор усіх локацій, пані Вікторія.
Школа — велика українська родина. В ній відкривається чарівний наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Школа — це справжні друзі, це світ дитинства, мрій та знань. Тут ми вчимося грати, дружити та творити і долати сотні різних завдань.
Ми бажаємо усім миру й перемоги, щоб щаслива була доля рівними дороги, щоб країну захищати добре всі вміли і за правду постояти вистачило б сили.
Дорогі вчителі, сьогоднішній день – це час відзначити вашу працю, терпіння та відданість. Ваші зусилля формують майбутнє покоління, і ми дуже вдячні за важливий внесок у його розвиток. Нехай цей останній дзвінок подарує радість і відпочинок.
Від щирого серця хочу вам подякувати за всю вашу працю і зусилля. Залишайтесь такими ж терплячими, розуміючими, добрими і люблячими вчителями. Нехай всі ваші учні будуть ввічливими та старанними.
Нас у школі мудрі вчителі мови рідної навчили, щоб рід козачий добре знали та батька й матір поважали. Через віки несли звичай щиро, щиро любити рідний край.
Першокласники бажають щиро Україні спокою та миру.
І любов цю зберегти, де б ми у світі не були, то ми дуже вдячні твоїй мові, ліричної, милої, світанкової. Ми понесемо мову у світ, а вчителям палкий привіт.
Одягнув сорочку, вишиванку, я щасливий, як в житті ніколи, бо сьогодні літнього ранку на останній дзвоник іду до школи.
А зараз вас всіх чекає сюрприз від нашої прекрасної пані Тетяни Донець, від нашого неповторного хореографа. Батьки, я вас дуже прошу, приєднуйтесь до нашого флешмобу.
На світі стільки прекрасних країн, кожна яскрава перлина. Та ми пам'ятаємо всі як один, найкраща земля Україна. Треба просто мріяти,
Батьки, давайте в коло, давайте в коло. Давайте. А зараз увага, прошу всіх, прошу залишитися для вручення свідоцтв. Віка, де вона?
Єва Олійник.
Едріан Сафронов. Олівія Лемішка. Станіслав Левінський. Аделія Горбенко. Ава Чарух. Запрошуємо учнів другої групи Теодор Ярошенко, Домінік Третяк, Даніель Стець, Моніка Ковальова, Аріна Делетканич, Марія Мала, Джесіка Малуський, Яна Ластовська, Армандис Запорожець, Владислав Гуцал, Бендюга Олександр, Марк Панченко, Оля Запорожець, Марк Курченко, Софія Маркович, Микита Михайленко, Влад Коптяний, Максим Урсакі, Влад Турчин, Едвард Третяк, Іван Супрун, Ілона Семенюк, Тіна Процак.